України. Сьогодні маємо 25 вересня і це, напевно, перший погожий сонячний день за весь вересень, коли ми вийшли і можемо працювати. Тому що до цього, в силу значних опадів, у нас випало в районі 100 мм за цей період, то можливості продуктивної для того, щоб працювати, не було абсолютно, тому ми сьогодні вже, так скажемо, всі засиділися. І Реалізовуємо всі агроприйоми, які тільки можна на даному етапі в господарстві. Це і збирання соняшнику, це і підготовка ґрунту під посів озимої пшениці. Безпосередньо сам посів озимої пшениці з усіма витікаючими, такими як прикатування і. Як результат логістика, вся для того, щоб це все, все працювало. В цілому зараз, як у вулику працюємо, тому що багато часу втрачено, розумієте, сроки посіву пшениці потроху починають тікати, і потрібно посіяти, тому зараз потрібно максимально педантично підійти до всіх питань. Але сьогоднішнє конкретне відео з осіннього комплексу я зроблю такий ряд відео, де поговоримо далі і про посівну, про збирання соняшнику, кукурудзи і так далі. Але сьогоднішнє відео хотілося присвятити. Експериментам по живленню, які ми закладали на соняшнику, це як і основне живлення, так і робота з мікродобровами було. Були досліди, і вже в принципі, в силу того, що добрива зараз коштують аномально дорого, потрібно шукати якийсь оптимум від якоїсь частини відмовлятися і так далі. Для того, щоб бути максимально раціональними, зараз я постараюся довести до вас свою думку і точку зору відносно основного живлення під такі культури, під таку культуру, як соняшник. З нагадаю, збираємо зараз ми наші гібриди F1 в товарному виробництві Альдазор та Бомонт. Безпосередньо зараз. І от вже є результати наших закладених нами дослідів по основному живленню, азотному, НПК і так далі. Тому залишайтесь на відео, обов'язково підписуйтесь на канал. Надіюся, що буде корисно. Тому поїхали. Для того, щоб говорити про будь-які експерименти по живленню, то потрібно пробігтися коротенько по технології, для того, щоб було загальне розуміння цієї картинки. І так, по технології вирощування, під основний обробіток ґрунту, тобто під оранку та рихлення, у нас не було змоги для того, щоб внести складні мінеральні добрива. Тому перше живлення на загальних площах. Я не говорю зараз про експерименти. Ми визначили регламент по 120 кг НПК. Це формула 12 24 24 плюс двадцять сірі. Така я рахую, потужна оптимальна формула під безпосередньо вирощування соняшнику для забезпечення продуктивної вегетації як результат гарного врожаю. Потім була безпосередньо передпосівна культивація. Посів сіяли ми в районі 65-70 тисяч штук на гектар. Після того, як був проведений посів, вносилися ґрунтові гербіциди в районі по півтори літри пропізохлору та по півтори літри про така от бакова суміш на один гектар. Після цього у фазі двох пар справжніх листків ми спрацювали 50 грамами трибенрон метилу, тобто гранстару, обов'язково з прилипачем страхові гербіциди. І після цього у нас були внесені. Фунгіциди, такі як Амістар, Акан, то Піктор у фазі бутонізації безпосередньо самохідним оприскувачем. І от зараз збирання. Така незатілива технологія. І скажу відверто, якби, навіть, якби у нас ще до війни не були закуплені та отримані фунгіциди, такі я б сказав, преміум-фунгіциди, які ми вносили в фазі бутонізації, то ми б навіть їх не купували, тому що як такої потреби не було, соняшник сильно не хворів. Місцями точечно десь були такі спалахи по тлі. Ми працювали інсектицидами, але це не були всі посіви. Тому от зараз ще хотілося б сказати відносно соняшнику. Соняшник, в принципі, як і кожна культура надзвичайно любить чистоту, там, де чисто, там і сипи, як говорять у нас тут так по-народному. То е, от зараз дуже багато людей зіштовхнулися з проблемою того, що є. Такий бур'ян, як Амброзія і Лобода. З ним завжди була проблема, але зараз, якось бачу, особливо в інтернет-просторах, амброзія ще й карантин, не хочуть купувати потім соняшник з амброзією, там допуск до 5-8 штук на кілограм. Як ми визначили, який регламент боротьби з такими бур'янами? Лобода має восковий наліт і з нею важко боротися дуже у посівах соняшнику. Як ми боремося з даними? По-перше, обов'язково потрібно такий дуже нехитрий лайфхак, додавайте прилипач, він коштує копійки. А по-друге, коли ми боремося з даними бур'янами, то ми рідко ми дивимося тільки на фазу безпосередньо самої культурної рослини, тобто на соняшнику. Але рідко звертаємо увагу на фазу безпосередньо самого бур'яну. І от ми, я розумію, що ґрунтовий гербіцид це дуже недешево, що китайський, що оригінальний, він коштує немалих грошей. Але справа в тому, що він притримує. Сам лободу, ту саму амброзію, і коли соняшник має дві пари справжніх листків, то сама та амброзія і лобода має дуже невелику фазу розвитку. І на тій самій лободі ще немає того такого потужного сформованого воскового нальоту, який захищає рослину від пестицидів. І тоді ми працюємо гранстаром обов'язково з прилипачем і в принципі з ними справляємось. Для того щоб ви розуміли, що я, ну, це працює, зараз я вам покажу наше поле. Я зайшов вас в саму середину, це не з краєчку. і покажу, як воно виглядає. І скажу відверто, що соняшник цей ще потрібно було місяць тому зібрати. Зараз ми останніх 25 днів не могли тут працювати, тому що постійно йшли дощі. І є трошки бур'яну, але він вже вріз в той час, коли він ніяк не впливав вже на закладення врожаю і на продуктивний перебіг вегетації культури. Отак виглядає поле, де не де он. Берізка просочилася, але поле, можна сказати, ідеально чисте, тому що соняшнику тут нічого не заважало. А соняшник, ну, так як ви розумієте, це, ну, якщо поле чисте, то це відсотків 50, а то всі 70 це залог успіха, отакий русизм. Тому... Поле має бути чистим. Для того, щоб воно було чистим, бо такий регламент, як на мене, дієвий, дуже це ґрунтий гербіцид і потім вчасно страховий гербіцид з прилипачем. Отак, зараз переїдемо і я розкажу, що ми там наекспериментували. І так, зараз перейдемо до експериментів поживлення, безпосередньо до результатів даних дослідів. І по основному живленню. Ми експериментували так легеньке прев'ю. Ми експериментували з НПК і НПК плюс азот. І тому зараз на даному етапі, от е, я буду називати, е, який був гібрид висіяний, хто попередник, коли проводився основний обробіток ґрунту, і, і що було безпосередньо по живленню, і результат врожайності. І так, перше поле це 30 гектар Сумалівського, це така наша внутрішньогосподарська назва, це 30 гектар. Попередник пшениця, обробіток, серпнева оранка. Тобто по пшениці в серпні було виорне на глибину, десь зазвичай ми оремо 25-28 сантиметрів, отак в середньому. Перша половина поля було внесено НПК 12 24, 24 плюс 20%, 20 сіри у розмірі 120 кілограм, тобто наша ну, загальногосподарський регламент живлення. І там був висіяний соняшник гібрид Альдазор. Там ми зібрали по 30 см з гектара. Якщо ми говоримо про другу половину поля, де був висіяний також Альдазор, також попередник пшениця відповідно і серпнева оренка в один день поле було виоране. То там НПК 12-24, 24 плюс 20 сіри в розмірі 120 кг, так само, але ми також туди внесли по 100 кг карбомідно-м'ячної суміші, тобто ще по 32 кг чистого азоту. І врожайність там склала всього-навсього більше на 1,1 центнер, тобто 31,1 центнера з гектара. Тобто бачимо, що азот не, не зробив якогось дива так скажімо, або якогось предметного результату відносно врожайності. 1,1 центнер – це не той, не той результат, за яким потрібно, для, за яким потрібно бігти так скажімо, ну, на, на такому фоні. Якщо в відсотковому відношенні, то він взагалі невеликий приріст. Тому для того, щоб перевірити більш детально цю теорію, що азот під соняшник не так скажемо не зробить революції по врожайності, розглянемо друге поле. Це попередник Кукурудза, площа 49 гектар, назва внутрішньогосподарська Старий Гарман, і там обробіток Оранка в листопаді. Оранка в листопаді проводилася також на глибину десь 25-27 см. То, там також був висіяний гібрид альдазор і е, живлення загальне це НПК 12-24-24 плюс 20% сіри у розмірі 120 кг перша половина поля, тобто половина з нітраму фоскою. Там врожайність склала 28,2 центнерів з гектара. Я от уже спостерігаю, що вже не перший рік по кукурузі набагато, ну не набагато, але суттєво відрізняється врожайність як по пшениці. І напевне, оранка все ж таки та, що проведена в літку, це свого роду на півпар, то вона краще, краще от, ніж оранка по кукурудзі. Але це є тисячу факторів, кожен має свою думку. Якщо десь чимось не згодні, обов'язково напишіть. А друга половина поля була внесена так само ця жнітурамофоска у розмірі 120 кг і також було по 100 кг карбомідно-м'ячної суміші КАС-32. І там рожайність склала 30 центнер. Тобто десь приблизно 2 центнера різниці по кукурузі. Коли ми вносили нітрамофоску і нітрамофоска плюс карбомітна аміачна суміш, я відверто скажу, вже давно став помічати, що з азотом потрібно бути дуже обережними на соняшник, тому що, по-перше, це може бути далеко не виправдана інвестиція. По-перше, а по-друге, в минулому році в нас було таке експериментальне поле, правда, не було контролю, ми не порівняли. Але поле було великої площі, десь порядка 140 гектар, і там під основне живлення було тільки внесений карбомідна м'ячна суміш. В розмірі 150 кг, КАЗ-32. І хто бачив на каналі, в минулому році у нас був тут страшний ураган, який вивалив левову частину соняшнику, ми його з землі підбирали. То от безпосередньо на азоті, коли дисбаланс поживленню відносно основних макроелементів відбувається, то соняшник на азоті вигнало вверх, ножка була тоненька, і він найбільше постраждав. Там, де була тільки нітроамофоска, або навіть нітроамофоска плюс каз, то там ситуація була. Набагато краще. Тому от бачимо, в принципі, таке відносно основного живлення, що азот, особливо коли ще й посуха, то він може зіграти таку негативну роль, тому що він починає палити культуру. Тобто, от по азоту от такий момент маємо. Бачимо, що якоїсь суттєвої різниці немає. Два роки тому ми Зібралися з товаришами для того, щоб випити вечором водки, накрили поляну, і людина, яка один із наших товаришів відповідав безпосередньо за горюче, він вдома переплутав бутилку самогонкою із святою водою. І ми, наскільки були заряджені вечором, нормально посидіти, що ми перший раз випили по 50 грам святої води, всі ехкали, ахкали, ах, добре закусували. І тільки на другій рюмці ми зрозуміли, що то не водка, а свята вода. Тобто я зараз поговорю про мікро мікроелементи як плацебо, і про те, як, що це вже я маю так свого роду документальне підтвердження, хочете вірте, хочете ні, але мікроелементи це більше психосоматика і наш особистий накрут, що я накормив. От, поле поле 40 гектар. Під основне живлення було внесено так само НПК 12-24-24 плюс 20% сіри. І Абсолютно не змінилася врожайність ні одна, ні друга половина поля, де ми вносили і де ми не вносили мікроелементи. Не буду говорити, чи його виробника ми вносили, а це досить авторитетний виробник. І ми вносили комплекс мікроелементів, орієнтованих на олійні культури. Половину поля внесли, половину поля не внесли. І врожайність абсолютно не змінилася. Ну така якась ситуація. І це ще раз говорить про те, що з. Без основних добрив, без макроелементів, якось мікрухою вирулити, то це тільки наш накрут. Я не думаю, що це вдасться. Тому така от ситуація відносно живлення. І ще хочу сказати, які, до якого висновку я прийшов особисто. Перше, що от я спілкувався з одним досить авторитетним агрономом, і я абсолютно погоджуюсь з ним. І от виходячи з... Дослідів, які він постійно закладав, ми з ним дійшли до того, що є от середньостатистична врожайність по регіону, коли людина педантично віднеслася до соняшнику. Якщо в людини він чистий, якщо в людини є якісь базові набіри мікроелементів, то не буває так, що всі якось нормально віднеслися в одного соняшник сипе там 2 тони, в іншого 5 тонн. Ну, такого не буває там, я грубо говорю, там такої разючої різниці. І для того, щоб. Нормальний середньостатистичний врожай отримувати, потрібно давати от той базис. Як на мене базис це 100-150 кг нітроамофоски, і це основа, яка забезпечить нормальний врожай в майбутньому. Якщо ми говоримо про якісь надврожаї вищі середньостатистичних по регіону на чистому полі, де нормально віднеслися, то, по-перше, потрібно робити абсолютно детальний хімічний аналіз кожної площі. Потрібно вчасно і е, збалансовано вносити різного роду мікроелементи, макроелементи. В той час, коли вони там безпосередньо потрібні, і вони перетворяться в, в хилатну форму для того, щоб рослина її взяла, це ціла наука, і не факт, що вийде. Тому ми прийшли до того, що під соняшник потрібно вносити 100-150 кг нітромофоски, нітромофоски, залежності від її формули, і обов'язково має бути присутня сіра, тому що сіра спонукає інші елементи, які ви внесли, для того, щоб вони дійшли до тої форми, легко доступної для культури, під яку ви вносите. Ось така от ситуація. Тому на даному етапі хочу побажати всім мирного неба, хочу побажати всім потужного здоров'я. Все буде Україна, залишайтеся з нами, сійте Альдазор та Бомонт.